Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. Коротенько про відео. Так. Заборонено відкольцовувати компресорний вузол на БМП-1, БМП-2. Це припустимо робити тільки на дуже короткий проміжок часу. Щойно ви там вийдете, так, там з червоної зони, скажімо так. Щойно є змога, виготовляйте заглушки, так, будь-який пристойний токар вам їх зробить, там зовсім недорого вони коштують, і глушіть подачу масла на компресорний вузол. Так, тато, мама. Не їздіть із закольцованим цим шлангом. Чому? Тому що в такому випадку, як пояснив нам на запит нашому підрозділу, так, один з бронетанкових ремонтів, які фахово займаються цими машинами, коли ви відкольцовуєте подачу масла на компресорний вузол, утворюється замалий тиск масла на третю шийку колінчастого вала, і таким чином вкладиші, так, третього правого, третього лівого циліндрів отримують замало мастила і працюють в умовах масляного голодування. Так, тепер про це і інше трохи більш розлого. Пройшло трохи часу, так, від мого крайнього відео, дещо змінилися умови мого несіння служби, так, в Збройних силах України. Це має бути тимчасово, і я сподіваюся і планую, скажімо так, невдовзі повернутися до моєї роботи з ремонту бронетехніки. Ось, а поки що роблю відео на такі важливі теми, так, важливі і потрібні, бо до мене звертаються люди з різних причин, з різних підрозділів всієї України, і от, зокрема, цими речами я ділюся адресно. Але дійшов висновку і зрозумів, що навіть зараз маю віднаходити можливість записати такі коротенькі відео, щоб донести важливу інформацію до вас, людей, так, які дотичні до цієї теми, або можуть донести інформацію, поділитися з тими, хто працює з бронемашинами. Так.
Щойно я зараз зроблю низку відео, так, а щойно повернуся до моєї роботи, як я сподіваюся, вже у травні, то перезніму на ці ж теми з наочною демонстрацією того, про що казатиму у відео. Отже, так, кольцувати шланг подачі, коли у вас, ну, які проблеми, через які відкільцовують у нас компресорний вузол БМП. Ну, це частіше за все починає виганяти масло через сальники, так, зовнішній, там внутрішній. От, у вас починає гнати масло із системи змащування мотора на днище, ви, як і ми раніше, просто відрізаєте з контура компресорний вузол, кидаєте шланг подачі на віддачу, у вас кільце, так? Ось. Це тільки в екстремальних умовах, ненадовго, і до того моменту, щойно у вас є змога замовити, організувати, придбати собі оці заглушечки, <clears throat> креслення по них. Я не пам'ятаю, чи там прям якісне креслення, чи просто, ну, скажімо так, олівцем виконане на папірці, але ви розберетеся. Будь-який адекватний токар розбереться. Майте на увазі, це важлива деталь, яка суттєво вплине на ресурс вашої машини, мотора, БМП взагалі. І якщо вже у вас відкольцований компресорний вузол, так, дуже добре подумайте про те, щоб віддати його таки до ремонту. Ну, я на сьогоднішній день інших способів і місць, і команди, які це роблять, окрім моєї цивільної, не знаю. Якщо у вас є якісь інші варіанти, використовуйте їх. Якщо ні, звертайтесь до мене, будемо ремонтувати вам компресорний вузол. Підписка, вподобайка, поширення. До перемоги. Дякую. Будьте бережені.